Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні до нас завітав гномик. Він запрошує нас на пошуки скарбів. Чи готові вирушати? Адже на нас чекають різні несподіванки і випробування. Тоді рушаймо! Ми з вами дісталися печери. Щоб зайти до печери, треба виконати завдання. Гномик дав вам половинки квадратиків. Треба з'єднати ці половинки, щоб вийшов цілий квадратик, і порахувати предмети, які на них намальовані. Перевірте себе. Прохід вільний. Перед нами сходинки. Вони то опускаються, то піднімаються вгору. Коли ми будемо спускатися, то рахуватимемо прямою лічбою, а коли підніматимемося – зворотньою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер спробуйте самі. Нас вже очікує наступне випробування. Ми дісталися печери, а тут лабіринт. Щоб його пройти, треба бути дуже уважними. Спробуйте самі.
Перевірте, у вас такий шлях вийшов. А ось тут живе злий павук. Він сплів павутину і не хоче пропускати нас далі. Щоб розплутати цю павутину, потрібно впізнати геометричні фігури. Відгадаймо загадки. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, це круг. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Трикутник. Він давно знайомий мій, кожний кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат, звичайно. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Прямокутник. Ми опинилися біля чарівного кола. Воно нам підкаже шлях до скарбів, якщо виконаємо завдання, зображене на цьому колі. Нам потрібно дізнатися, яке там число заховано. Одного разу гномики знайшли смарагди. Вирішили вони забрати по одному собі додому. Порахуйте, скільки зараз гномиків. Скільки зараз гномиків, порахуйте. Один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки зараз гномиків, порахуйте. 9 гномиків було, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки залишилось? 8 гномиків було, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки залишилось? 7 гномиків було, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки гномиків залишилось? 6 гномиків було, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки залишилось?
П'ять гномиків було, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки залишилось? Чотири гномики було, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки залишилось? Три гномики було, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки залишилось? Два гномики було, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки залишилось? Один гномик був, один гномик пішов та один смарагд забрав. Скільки залишилось? Ніскільки. Цю кількість, а точніше відсутність будь-яких предметів, позначають цифрою 0. З якою цифрою та яким числом ми познайомились? Число і цифра 0 – це коли зовсім нічого немає. У нас зараз немає ані гномиків, ані смарагдів. Тепер ми можемо вирушати далі. Подивіться, скарб охороняє змія. Перемогти ми її не зможемо, тому що вона дуже сильна і хитра, але ми зможемо її перехитрити, бо ми дуже кмітливі, адже ми люди. Дістаньте аркуш паперу в клітиночку, поставте у верхньому лівому куточку крапочку і починаємо виконувати команди. Від крапочки дві клітинки праворуч, 8 клітинок вниз, дві клітинки праворуч, 4 клітинки вгору, 3 клітинки праворуч, 4 клітинки вниз, одна клітинка праворуч, 3 клітинки вгору, 3 клітинки праворуч, 3 клітинки вниз, 2 клітинки праворуч, одна клітинка вниз, 3 клітинки ліворуч, 3 клітинки вгору, одна клітинка ліворуч, 3 клітинки вниз, 3 клітинки ліворуч, 4 клітинки вгору, одна клітинка ліворуч, 4 клітинки вниз, 4 клітинки ліворуч. 8 клітинок вгору. Одна клітинка ліворуч. 2 клітинки вгору. Ми закінчили. Що у вас вийшло? Перевірте себе. Домалюйте зображення так, щоб воно дійсно стало схожим на змію. Подаруймо змії її фотографію. Ось ми і дістали скарб, а допомогли нам наші знання. Нам треба повернутися додому. Шлях лежить через річку. Допоможе подолати річку цей місточок. Він незвичайний, складається з прикладів. Розв'яжіть приклади і перейдіть на інший берег річки. 3 плюс 2 – 5, 6 мінус 2 – 4, 4 плюс 4 – 8, 9 мінус 4 – 5, 6 плюс 4 – 10, 10 мінус 3 – 7, 5 плюс 5 – 10. Ось ми і повернулися. Що вам запам'яталося?